Оказавшись в океане событий, вам потребуется маяк. Маяк, который укажет верный путь. У нас такой маяк имеется — Андрей Кіше. Он знает все про самое актуальное событие ближайших дней.
Вітаю, Поліночка.
Привет.
Привіт, друзі! Hello! Для тих, хто любить відпочивати у конвеєрному ритмі, наша програма просто зараз презентує чергову добірку найважливіших подій культурного життя України. двадцять восьмого березня до Одеси завітає людина, яка розривається між життям в Італії та на Марсі – Алессандро Сафіна. Чим довше борода у сусіда, тим приємніше мацати сідниці його дружини. Саме про це розповість одіозний Дзідзьо двадцять дев'ятого квітня у Києві під час презентації своєї нової пісні.
Приветствую тебя, жестокий мир.
Харків'ян же цього тижня потішать своїм концертом «Смысловые Галлюцинации».
Коли ти наодинці, всі навколо
А от про кризу середнього віку та про вінтаж розповість гурт, який впевнено перевалив за середній вік. Тож не дивно, що Бумбокс презентуватиме не просто платівку, а улюблений носій чоловіків, які перестали бути хлопчиками – вініл. Під час весняної відлиги жодні зайці не можуть обійтися без свого діда Мазая. тридцять першого березня для киян ним стане дивакуватий та талановитий Петро Мамонов.
Не сберегли друг друга потерь.
Першого ж квітня в столиці співатиме та жартуватиме Стас Михайлов. Виконавець обіцяє гаряче та урочисто відкрити своє серце всім гостям, які прийдуть на його концерт. Цю процедуру він робитиме ще два дні поспіль, третього та п'ятого квітня. На цьому все. З вами був Кіше, ваш маяк в океані подій. До зустрічі наступного тижня.